Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять друге січня, середа, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Продовжують впливові світові ЗМІ обговорювати питання, які стосуються України, після того, як президентом став Трамп, там про мирні перемовини, вони про те, що може запропонувати Трамп. Також сьогодні багато інформації про виступ Володимира Зеленського на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, де він там закликав Європу, щоб вона більше вкладала гроші, про двісті тисяч тих військових, яких треба розмістити в Україні. Отже, давайте подивимося разом, що сьогодні я подивився і на що звернув увагу у впливових світових засобах масової інформації. Сполучені Штати Америки. Газета The New York Times. Коли Трамп виступає, вступає на посаду, Зеленський закликає Європу твердо протистояти Росії. Ну, це якраз про це його виступ. До речі, цей виступ там, ну, деякими, скажімо так, оцінюється не зовсім коректним по відношенню до Європи. Говорять, що ніби він там вчив Європу, він там щось таким тоном їм розповідав. Ну, не знаю, я сподіваюся, що все-таки європейські лідери не будуть на ці такі зауваження звертати увагу і не будуть це сприймати. Хоча я неодноразово говорив, що в принципі, у, на жаль, Володимира Зеленського є таке, що він може там виступати з такими претензіями, з такими певними навіть, я би так сказав, образами, але сподіваюся, що це не цей випадок і нічого негативного з того виступу не буде. Ну і там, зокрема, New York Times пише, що хоча Америка залишається незамінним союзником, який може допомогти покласти край агресивній війні Росії, Зеленський попередив європейських лідерів, що вони не можуть дозволити собі розкіш океану, який відділяє їх від реваншистського режиму в Кремлі. Ну, в принципі, загалом, безумовно, як на мене, виступ такий, який би мав бути. Сподіваюся, що до нього дослухаються. І, зокрема, стосовно, от, так чи інакше, що стосується от, збільшення допомоги Україні, збільшення допомоги Україні, ну і тих гарантій безпеки, про яке ще The New York Times пише. Безнадійних гарантій безпеки для України, гарантій, які, за словами, ну, за словами Зеленського, повинні включати певну комбінацію членства в НАТО, зброї далекого радіусу дії для стримування агресії та військ та для стримування агресії та військ союзників, розгорнутих в Україні для стримування ну, можливе повторення агресії. Бо якщо ні, то там Росія продовжить погрожувати президентам всіх країн. Володимир Путін вважає себе частиною само там визначеної сфери впливу Росії. Тобто він буде ту сферу впливу завойовувати, за словами от, ніби Зеленського, про що пише The New York Times. The Wall Street Journal, ну, тут пише про те, що Трамп змушує Китай здогадуватися про тарифні загрози. Президент відкладає мита та сприяє дипломатії, але залишається критичним щодо Пекіну. Ну, там дійсно під час передвиборчої кампанії говорив, що збільшить мита на китайські товари, так, під час і своєї інаугураційної промови, але поки що він там ніби відклав це до першого лютого. Я думаю, що там будуть вестись якісь перемовини. Ну і, напевне, і через всі ці заяви відбулася ця вчорашня розмова президента Росії Путіна і глави Китаю Сі Цзіньпіня, де там заявили, що, як тут е, пише, повідомляє Сі Ен Ен, китайський лідер Сі Цзіньпін пообіцяв вивести зв'язки своєї країни з Росією на новий рівень цього року під час відеоконференції з Путіним у вівторок, через кілька годин після інаугурації президента США Дональда Трампа. Ну, Сі висловив готовність вивести китайсько-російські відносини на нову висоту і відповісти на зовнішню невизначеність стабільністю та стійкістю китайсько-російських зв'язків. Йдеться у повідомленні вже ем зе ес Китаю, які розшифровують, я так розумію, ту розмову, яка відбулася. Бо ми розуміємо, що вони тільки дають як в Росії, так і в Китаї, тільки що вважають за потрібне. Саму суть розмови ми не знаємо, хоча я думаю, що це якраз і їх трохи от налякала там позиція, саме митна позиція, зокрема там і що стосується Бріксу. І почали собі думати, ну, Росію, я так думаю, зачепили слова, коли Трамп сказав, що будемо борити, борити, борити. Тобто ціни на нафту мають, як кажуть експерти, піти вниз, і це для Росії дуже неприємна новина, яку сказав Трамп про буріння, ну і потім і наслідки цієї новини, якщо він буде це втілювати в життя. Ну, там Путін привітав розширення торгівлі між країнами та натякнув на їхні спільні амбіції зміцнити світовий порядок, яким несправедливо домінують Сполучені Штати Америки. Ну, це дуже добре, що вони так, Путін про це говорить, про Сполучені Штати Америки. Менше буде там якихось ілюзій, що вони про щось там можуть домовитися стосовно там поліпшення якихось російсько-американських стосунків, як там і було, до речі, дослідження в Росії, ніби є якісь там певні сподівання, але там більшість все-таки вважає, що вони не покращаться, ці стосунки. Велика Британія. Reuters. Росія бачить невелике вікно можливостей для укладання угод з Трампом каже дипломат. Якраз тут про ці стосунки мова йде про заступника міністра закордонних справ Російської Федерації, так, Сергія Рябкова, який курує відносини із Сполученими Штатами Америки та контроль над озброєнням. І він сказав там Інституту досліджень США та Канади в Москві, що порівняно з безнадійністю в усіх аспектах попереднього глави Білого дому, сьогодні є вікно можливостей, хоча і невелике. Ну, не знаю, про яке вікно можливостей він говорить, про що він там хоче домовитися. Але я сподіваюся, що все-таки це буде на тих умовах, якщо це буде стосуватися України, які будуть враховувати національні інтереси України. До речі, в своєму виступі президент Зеленський в Давосі якраз і говорив, що там чи буде почута Європа, чи почує її Трамп, чи будуть перемовини за участі Європи. Ну, я думаю, що в даному випадку це питання достатньо таке чутливе. Європейці говорять, що безпека України – це є безпека у Європі, тому ну, не може вирішуватися там питання України без України, і тим більше без України, і також без Європи. Ну, без України, само собою. The Guardian. The Guardian пише про те, що Дональд Трамп заявив, що схоже на те, що США можуть запровадити нові санкції проти Росії, якщо її президент Володимир Путін відмовиться вести переговори про припинення війни в Україні. Ну, це коли він сидів там в овальному кабінеті, підписував всі ці укази, ми це пам'ятаємо, це демонстрували по телебаченню, і там відповідав на питання журналістів. Британська The Telegraph, на мою думку, достатньо цікавий матеріал розмістила. Інвестори уникають торгівлі зброєю як порнографії, каже голова армії. Фінансування оборони не тільки вигідне, але й етичне, стверджує генерал сер Роланд Уокер. Ну, генерал сер Роланд Уокер, начальник Генерального штабу, закликав збільшити фінансування оборонної промисловості Великої Британії, щоб армія стала більш смертоносною силою на тлі зростаючої загрози з боку Росії. Ну і, зокрема, тут наводять те, що він там герой афганської війни, пережив спробу вбивства талібами, минулого року змінив генерала сера Патріка Сандерса на посаді головнокомандувача британською армією. Ну і пообіцяв, як пише The Telegraph, модернізувати армію, яку було скорочено до найменшого розміру з епохи ще Наполеона. Подвоїти її здатність до дві тисячі двадцять сьомого року та потроїти її до кінця десятиліття. Ну, це дуже добре, що наш такий добрий друг і союзник, ми, нагадую, підписали з Великою Британією, коли був Кір Стармер минулого четверга в Києві, угоду про партнерство на сто років. Тому чим сильніше буде Велика Британія, чим більше грошей будуть вкладати в оборонну промисловість Великої Британії, тим більше Велика Британія зможе допомагати Україні і, зокрема, і не тільки модернізувати свою, свою армію.
Франція. Французька газета «Ле Монд». Керівник зовнішньої політики Європейського Союзу закликає до посилення європейської оборони. Мова йде про Каю Каллас, яка у середу сьогодні закликала країни-члени Є С значно збільшити свої інвестиції в оборону після повернення Дональда Трампа у Білий дім. Тобто ми бачимо, в Європі все більше і більше і вже практично всі говорять про те, що треба виділяти більше грошей на оборону. Ну, зокрема, тут наводять слова Каї Каллас. Минулого року країни-члени в цілому витратили в середньому один і дев'ять відсотків свого В В П на оборону. Росія витрачає на це дев'ять відсотків, сказала Кая Каллас, висловлюючи переконання, що Європейський Союз може зробити більше, щоб допомогти Україні перед обличчям російського вторгнення. Якщо Європа хоче вижити, вона повинна озброїтися, повторив зі Страсбургу польський прем'єр-міністр Дональд Туск, чия країна головує Європейській Раді. І це дуже добрі слова і добра тональність в контексті якраз допомоги Україні. Французька газета «Ле Фігаро» також згадує виступ Зеленського, який заявив, що треба щонайменше двісті тисяч європейських військових, які повинні бути розгорнуті, щоб забезпечити Україні, ну, безпеку в разі перемир'я з Росією. Ну, просто пере-, про перемир'я тут важко говорити, Путін не хоче перемир'я, він хоче сталого такого ж миру, ми про це вже згадували, що були гарантії безпеки, до речі, Росії, а не Україні, Росії і громадянам Росії, тобто, щоб не Україна не змогла відвоювати оці захоплені зараз території, української території Росії, які вона хоче в цьому договорі з Україною закріпити. Ну, я не знаю там про двісті тисяч, я читав, що іноземні фахівці говорили про сорок тисяч, ну а якщо ротація, це близько сто тисяч. двісті тисяч – це просто дуже велика цифра, я не знаю, чи буде взагалі така можливість таку кількість розмістити в Україні. Німеччина, Тагесшпігель. Через п'ять, три-п'ять років спецслужби попереджають про можливу атаку Росії на Європейський Союз. Це також мова йде про те, що сказала Кая Каллас, що спецслужби попереджають про можливу російську атаку з дві тисячі двадцять восьмого року. Ну і що Європейський Союз має не лише витрачати гроші на запобігання війні, а й готуватися до війни. Ну, я думаю, що їм в першу чергу краще настільки допомогти, як та ж Кая Каллас закликає Україні, для того, щоб війна завершилась в Україні поразкою Росії. Ну і також цікавий матеріал з посиланням на, на, пише на газету Rheinische Post, пише також Тагесшпігель, що політик соціал-демократичної партії Німеччини, в якій є і канцлер Олаф Шольц, супереч Шольцу в українській, суперечить Шольцу в українській цій допомозі. Так? Я припускаю, що три мільярди євро можуть бути знайдені в загальному бюджеті в чотириста вісімдесят вісім мільярдів євро на даний момент без загрози внутрішній, зовнішній або соціальній безпеці країни, сказав політик Соціал-демократичної партії Німеччини з бюджетного комітету Андреас Шварц. І це дуже правильно він сказав. Тобто ми бачимо, от питання допомоги Україні Як я вже і вчора згадував про це, воно є зараз під час виборчої кампанії, ну, одне із таких головних. НАТО, Росія наразі не має потенціалу для серйозного прориву. Про це також пише Тагесшпігель, ну, наводить слова головнокомандувача НАТО Крістофера Каволі. Він виступав е, на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, де наголосив, що він не переживає, що Україна може раптово програти. Українці ефективно обороняються, а російська сторона відчуває труднощі з розгортанням значних наступальних сил для можливого прориву, цитують генерала Каволі. Іспанія, іспанська Ель Мундо пише про сьогоднішній візит канцлера Німеччини Олафа Шольца у Францію, там шістдесятидвохріччя Елісейського договору, це примирення Франції і тоді Франц... Німець... Німецької, так, Федеративної Республіки, Федеративної Республіки Німеччини. І президент Еммануель Макрон, пише Ель Мундо, закликав Францію та Німеччину відіграти свою роль у прагненні до сильної Європи. Ну, це знов все пов'язано, якраз тут пише, що у Шольца, який назвав повернення Дональда Трампа до влади викликом. Ну, мається на увазі, назвав це Макрон, коли він приймав Шольца, якраз він сказав, що треба, щоб вони разом от створювали цю сильну Європу, і це, в принципі, також правильно треба робити. Ну, і італійська Ля Републіка, засоби масової інформації. Трамп хоче скоротити війська Сполучених Штатів Америки в Європейському Союзі на двадцять відсотків. Вона наводить інформацію джерела агентства АНСА, це італійське провідне інформаційне агентство, одне з провідних у світі, так, яке повідомило, що от таке от рішення прийнято. Мова йде про, як тут пишуть, близько двадцяти тисяч військовослужбовців скоротити в рамках перегляду своїх зобов'язань щодо захисту Європи. Ну і тут така також пишуть, що ще одна критична тема – це війна в Україні. Джерело зізнається, що Трампа переконали не вибирати шлях одностороннього розмежування, оскільки це було б оцінено як другий Кабул. Трамп не хоче, щоб такий сценарій асоціювався з його іменем. Але він, він хоче, щоб європейці фінансово взяли на себе український тягар, оскільки Трамп вважає, що, по суті, це європейська проблема. Ну, ми пам'ятаємо, що дійсно вихід з Афганістану дуже неприємний для Сполучених Штатів Америки. Це дійсно, на мою думку, може бути тою одною з аргументів, чому Трамп не захоче, так, отак, умовно кажучи, покидати Україну. Я сподіваюся, що так воно і буде, і підтримка України буде тільки збільшуватися. Також сподіваюся, ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналі. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.